Менше години тому дуже сильні землетруси в Китаї та Казахстані. В Китаї 7,2, на інших істочниках 7,6 балів. В Алматі 6,7. В містах паніка, і багато з людей зараз виїжджають із місць, де відбулися ці землетруси. До сих пір там ідуть афтершоки, потрясує. Мої знайомі, хто в Казахстані, зараз, прямо зараз ведуть стріми і відповідають, що до сих пір проходять невеликі афтершоки. Це жах. А ви, до речі, замітили, що щоразу, коли відбувається на сонці останнім часом, коли відбуваються на сонці дуже сильні вспишки коронарні, у нас на землі відбуваються страшні катаклізми, в тому числі землетруси. І, можливо, ви знаєте, можливо, вже в курсі, що вчені говорять про те, що коли в зоні Вранча буде 9, у нас в Києві це буде 7 балів. Тобто ситуація з кліматом дуже серйозна, і нехтувати проханням від науковців по підготовці тривожного рюкзачка не варто. Тому варто не мовчати, варто діяти і говорити про клімат на загал, щоб підняти цю хвилю і створити запит на об'єднання людей і науковців заради створення єдиного наукового центру по вирішенням питань клімату. Потрібно піднімати ці питання і говорити, що ми прекрасно знаємо, що це не антропогенний фактор. Причина не в СО2, тому що там 4 молекули на 10 тисяч іде того СО2, і середній вулкан виділяє за одне виверження його стільки, як ми всією цивілізацією за рік, і це варто знати, просто собі, як то кажуть, заробити на носі. От, і задавати питання, а куди ж тоді діваються кошти, які збираються щорічно в Давосі на вирішення питань клімату, чому людей штрафують за виділення СО2, спалювання там, не знаю, листя того ж восени і весною, але по факту з кліматом нічого не робиться, куди йдуть ці кошти. І потрібно говорити, що ми знаємо правду про циклічність кліматичних катаклізмів і створювати запит на вирішення цих питань, а не просто розкрадання грошей, як це відбувається за, бо торкнеться всіх. Люди, нам потрібно якнайшвидше піднімати питання клімату, піднімати інформаційну хвилю всім, всім людям на землі, щоб вирішити це питання. Тому що вже є технології, вже є все, щоб спасти наше життя. Не вистачає запиту від людей, щоб ми перенаправили увесь науковий потенціал, всі ресурси, технічний потенціал на те, щоб врятувати життя людей, бо скоро дійде і до нас. Розумієте? Непродажні вчені вже давно вміють прогнозувати землетруси, але їм закривають рота, їх заставили підписати пакти про нерозголошення інформації. Коли інформацію передають президентам, а ті вже вирішують евакуювати людей, ну, попереджати і евакуювати людей чи ні. Звісно, кому ми потрібні в споживацькому форматі, коли життя не має ніякої цінності.
Ви знаєте, вченим закривають рота, на них ніхто не звертає уваги, тому що в нас зараз влада важливіша. Статки цінніші за життя людей. Давайте говорити, показуйте все, як є. І коли нас будуть мільярди говорити, це буде неможливо проігнорувати тим в верхах. Вони будуть змушені вирішувати кліматичні питання. Давайте обирати життя, давайте рятувати життя людей, а не мовчазною згодою нищити один одного. Поки в нас є шанс, поки в нас є час, бо клімат набирає оберти, і ми бачимо катаклізми по всьому світу. Поки ми живі, давайте діяти. Допомагайте розповсюджувати інформацію, робіть репости уже зараз. Не мовчіть.